Юдейська Пасха стрімко наближалась, і Ісус до учнів промовляти став, щоб місце вони десь підготували, бо хліб їм споживати час настав. Петро й Іван питали, де це місце, в якому домі, вчителю благий. Промовив він: коли війдете в місто, зустріне вас там чоловік простий. Він буде воду в глекові тримати, ідіть за ним, аж поки війде в дім. Скажіть господареві, де кімната, щоб споживати Пасху нам усім. І він велику горницю покаже, застелену і прибрану для нас. Вони пішли, і вечерю зготувавши, з Ісусом їли у вечірній час. Він, помолившись, розламав хлібину, а також чашу в свої руки взяв. Це тіло є моє і кров невинна, робіть на спомин про мене, сказав. Ми згадуємо в цей день Христові муки і вживати будемо вино і хліб. За нас були пробиті його руки, і біль терзала з голови до стіп. Ісус велів про це не забувати, і спомин смерті в церкві був уже не раз, та чи сердечна прибрана кімната для Господа готова вона в нас? Бо хто негідно буде споживати, той прийме тяжкий осуд від Христа. Кімнату серця треба готувати, щоб в ній порядок був і чистота. Пильнуй про мир із усіма і святість, учасником вечері гідним будь. В душі не знайде місце злість, образа, образи всі ти назавжди забудь. В твоїй світлиці, друже потаємній, засяє хай повік любов свята, щоб вона стала Господу приємна і місце в ній знайшлося для Христа. Його страждання треба пам'ятати, в день спомину приготувати серця. Я всім вам, друзі, хочу побажати, щоб не на осуд нам була вечеря ця. Амінь.